Його не сприймають серйозно, хейтять, а він набуває дедалі більшої популярності, має свою федерацію, і в Україні вже навіть відбулись перші офіційні змагання з цього виду спорту. Усе це про хобіхорсинг.
Хобіхорсинг – це вид спорту, що імітує рухи коня за допомогою дерев'яної палиці з кінською головою. Спортсмени виконують складні гімнастичні елементи, демонструють навички бігу та стрибків, імітуючи верхову їзду.
Це оригінальне заняття активно розвивається в Європі, та для нашої країни це не новинка, адже до появи всіляких гаджетів не одне десятиліття хлопчаки скакали на таких кониках. Просто назви хобіхорсинга ще не було.
Про спорт без справжніх коней, але з реальними фізичними навантаженнями. Наш наступний сюжет.
Софії Стьопченко дев'ятнадцять. Уже понад п'ять років дівчина займається хобі-хорсингом і проводить тренування для всіх охочих.
Я вже до цього займалася кінним спортом, тому моє життя було пов'язане, тобто, з кіньми. Там на конюшнях ми просто стрибали з дівчатами, тобто проводили гарний час разом. Ось, а потім ще в інстаграмі я теж побачила, що є такий як хобіхорсинг вид спорту. Почали ми його роздивлятися, щось теж з цього так пробували робити самостійно, без хорсів, просто якби себе спробувати в цьому. Потім вже мене це зацікавило, я почала власноруч робити хобі-хорса свого першого.
Хобіхорсинг – вид спорту з елементами гімнастики, що відтворює стрибки на коні. Для цього використовують дерев'яну палицю з кінською головою – хобі-хорс. Його найчастіше виготовляють власноруч. Найбільшою популярністю цей спорт користується у Фінляндії. Саме там проводяться всесвітні щорічні змагання. В Україні хобіхорсинг лише починає розвиватися.
Вже за останній рік, за двадцять четвертий, з кінця двадцять третього, коли була офіційно зареєстрована федерація, ми почали більш таку плідну роботу, особливо тут зараз в Києві, більше популяризувати його, розказувати про нього, розказувати його якісь маленькі такі нюанси, деталі, такі, які його розкривають з іншої сторони, не просто як це все уявляють люди, просто які не займаються цим, ніколи не були в цьому, не робили цього і не поглиблювалися в вивчення інформації про це.
На перший погляд, хобіхорсинг здається несерйозним заняттям. Однак цей спорт розвиває координацію, тренує усі м'язи тіла, дозволяє тримати поставу, знімає напруження та має терапевтичний ефект.
Люди, які приходять, кажуть, що це дуже корисно, як дуже активність така фізична, плюс як кардіонавантаження і ще прекрасне таке відволікання від якихось тяжких ситуацій, які у нас бувають зараз, якісь тяжкі такі емоції, які на душі є.
Зараз Софія тренує три групи. Учні діляться за віком та досвідом. На заняттях чекають усіх охочих, адже цей спорт підходить для кожного. Найменшій учениці Софії було всього три роки, а найстаршій – близько сімдесяти.
Зараз вже, я думаю, в Києві десь більше ста, мабуть, сто плюс людей вже точно займаються, і вони приходять на заходи, ось відвідують, і просто приходять на тренування, тобто така діяльність іде. По іншим містам можу сказати, що поступово а, люди теж до цього залучаються, у них є такі спільноти, які ми теж плануємо розвивати ще і популяризувати це по Україні саме поступово.
На заняттях Софія навчає різним дисциплінам хобі-хорсингу, серед яких конкур та виїздка, показує різні алюри, вчить долати бар'єри та багато іншого. Дівчина вірить, що колись у людей зміниться ставлення до цього виду спорту, і він стане поширеним в Україні.